Вітаю вас, друзі! Це відео буде відповіддю на коментар з попереднього ролика. Так от, здвоєння – це дублювання малюнка або частини малюнка аверса чи реверса монети. Здвоєння, які зустрічаються на українських монетах, мають різне походження. Є здвоєння, які утворились в процесі виготовлення робочого інструменту, тобто штемпелів або проміжних маточників. Е, іноді під час виготовлення робочого інструменту, під час повторного передавлювання відбувається зміщення е, самого штемпеля відносно проміжного маточника, і на штемпелі утворюється, ну, фактично два зображення, які е, паралельні один одному. Е, при карбуванні монети утворюється, ну, ніби тінь зображення. Таких монет при карбуванні утворюється велика кількість, вони з абсолютно ідентичним зображенням, тобто ніякої різниці в здвоєнні немає. І кількість таких монет фактично відповідає ресурсу роботи самого штемпеля. Для прикладу візьму аверси двадцяти п'яти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року з такими здвоєннями. Поставивши відео на паузу, кожна спостережлива і уважна людина зможе побачити різницю в зображенні. Ще один приклад здвоєнь, які утворились під час виготовлення робочого інструменту, я приведу браки реверса десяти копійок. Одні з найяскравіших в цьому номіналі це В А Г та В А Ж. В порівнянні з реверсом без здвоєнь дуже добре помітно, наскільки це зображення спотворене при повторному передавлюванні. На Ж там навіть, ну, ціла серія цих передавлювань, які в хаотичному порядку відбувалися. Такі здвоєння каталогізовані. Існує декілька каталогів від різних авторів. Автор цього ролика являється також автором одного з таких каталогів, посилання на нього буде в описі до відео. Там зібрані фактично більшість браків, відомих на сьогоднішній день. Також на українських монетах ще зустрічаються здвоєння, які утворилися під час карбування монет.
Е, існує декілька версій щодо механізму їх виникнення, але нумізмати так і не дійшли спільної думки. Це лише версії. Єдине, що можна з впевненістю сказати, що ці здвоєння утворюються в результаті повторного зіткнення відкарбованої монети зі штемпелем аверса або реверса, іноді із обома. Таких зіткнень в деяких випадках буває більше двох. Такі здвоєння мають хаотичний характер, не можна знайти хоча б дві абсолютно ідентичні монети з однаковими, абсолютно однаковими здвоєннями. Їх просто не існує. Особливо велика, велика кількість таких здвоєнь зустрічається на п'яти копійках тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, які відкарбовані в Італії. Надіюсь, цим коротким відео я відповів на питання, що таке здвоєння. І воно було цікаве та зрозуміле. Не забуваємо ставити вподобайки, коментувати. Кому цікава тема українських монет, підписуйтесь на канал, буде багато чого цікавого. До зустрічі в наступному відео.